Вітаю всіх! Ви на каналі Yo Leo. Літо закінчилось, і скільки б вам не було років, завжди, я певен, в останній день літа буде присутня оця Summertime Sadness. Я хотів записати відео в останній день літа по тих книгах, які я прочитав за два місяці літа. Не за повне літо, але за липень і за серпень. Хотів зробити це в такому дещо розслабленому форматі, бо настрій такий трохи меланхолійний, трохи розслаблений, але книги від цього менш класними не стають. Отже, давайте подивимося, що я прочитав за липень і за серпень. Хочу сказати, що останнім часом я не женуся за кількістю прочитаних книг, прочитаних сторінок. Скажу чесно, що зараз мене цікавить тільки задоволення від читання. Якщо якась книга мені подобається, я буду її читати і дочитувати. А якщо якась не подобається, то, скоріше за все, я її закину. Тож такий більш розслаблений погляд, так би мовити, повільний, читання для задоволення я сповідував і цього літа. І цього літа я прочитав наступні книги. Ось така невеличка стопочка, не знаю я, чи багато, чи мало, сім книг. Одної книги тут немає, я її залишив, коли дочитав. І з неї, мабуть, і почнемо. Обкладинка з'явиться десь отут. Це Рафаель Боб Ваксберг, збірник оповідань «Той, хто полюбить тебе у всій твоїй жалюгідній славі». А, я купився, чесно кажучи, на Боджека. Боджек, хто не знає, це такий мультсеріал «Кінь Боджек». Мені він дуже подобався в свій час. І автор цих оповідань, Рафаель Боб Ваксберг, було написано, що він доклав руку до серіалу «Кінь Боджек». І це мене підкупило, чесно кажучи, і взагалі я люблю короткий формат оповідань, тому а, на початку липня, здається, я взяв читати ці оповідання. Що я можу сказати? Я поставив двієчку з п'яти, мені не сподобалось. На мою думку, автор там аж занадто накреативив. Тобто оповідання начебто дуже іронічні, начебто різні, але в принципі вони аж занадто якісь постмодерністські. Це той випадок, коли автор хотів щось взяти провокативне і типу від Паланіка, якийсь трошки фентезійний, дуже фентезі боді-хорор, і щось про супергероїв, таке типу дуже креативне, перероблене. І це все подане в такому сильно-сильно гіперболізованому, занадто іронічному пост-постмодерністському стилі. Коротше кажучи, мені було аж занадто. Це, знаєте, коли автор так а, намагається зробити а, класний, класну обгортку, класну форму, що трохи втрачає, на мою думку, трохи втрачає зміст. Тож ці оповідання мені не дуже сподобались.
Наступна книжечка – це збірка оповідань Романа Голубовського «З нами житиме Еласмотерій». А насправді я цю збірку почав читати ще дуже давно, в книгарні на Золотих прочитав десь п'ять оповідань. Мені три дуже сподобались, два не дуже. І придбав цю книгу, і вона у мене довго лежала, і ось влітку я нарешті дочитав її. Що я можу сказати? Роман дуже іронічний автор, він класно підбирає теми, тут є класна іронія. Ну, наприклад, про літературний завод мені дуже сподобалось. Він дзеркалить звичайне суспільство і звичайні промислові заводи, і суспільство, яке працює на цих заводах і важливим вважає там механіку, інженерію, шахтарство, а так як мистецтво і літературу вважає третєсортним. А тут він в цьому оповіданні, наприклад, перекручує це з ніг на голову і вигадує таке собі місто з літературним заводом, і як один з хлопець втік там в гурток, де вивчав фізику, інженерію. Ну, ви зрозуміли, він робить іронію, дзеркалить, і багато оповідань отаких, і вони мені дуже сподобались. Сподобалось оповідання, власне, про Еласмотерія. Я раджу цю книгу, якщо ви хочете чогось легкого, вона маленька, оповідання можна читати коли завгодно, вони короткі, багато гумору, багато якоїсь іронії. Мінуси, які закидають цій книзі, це типу у відгуках, це типу жарти на грані двохтисячних, сексистські жарти. І змушений сказати, тут вони трохи є, але ну, я б не сказав, що вони тут такі критичні чи жахливі. В певних оповіданнях можна було обійтись без цього. Ну, автор написав, як написав, як то кажуть. Мені, скажімо так, п'ять-шість оповідань дуже сподобалось. Це досить високий рівень. Мені було прям цікаво, іронія була класна. Ну, деякі оповідання пройшли повз. Тож, мабуть, це для мене на три з половиною з п'яти. Наступна книжечка, яку я прочитав, це «Фанат» Ніка Горнбі. Я робив огляд по цій книзі. Якщо ви не бачили, подивіться, в моїх відео є окреме відео на цю книгу. Мені роман сподобався. А, можна сказати, це чотири із п'яти, якщо по п'ятибальній системі. А, я не читав нічого Ніка Горнбі раніше, це було знайомство з автором. Тут про Британію, дев'яності роки, власника музичної крамниці, молодого чоловіка, який любить музику, схиблений на виконавцях, на гуртах. Він, можна сказати, такий дуже-дуже музичний педант. І він робить ретроспективу своїх невдалих стосунків з жінками, згадує, чому у нього не складалось, і плюс він міркує над своїм життям, і це все в обгорці з такого британського гумору, багато музики, багато чого про життя, про стосунки. Але тут без оцих постмодерністських штучок, тут все про життя, про звичайного хлопця, дуже зрозуміло, немає якихось сильно прихованих підтекстів.
Дуже смішно, дуже класні цитати про стосунки. От мені б в двадцять років я б цій книзі поставив би, ну, дев'ять із десяти або там чотири з половиною з п'яти. Зараз трохи спокійніше до неї віднісся, але мені прям чесно сподобалось. Наступна книжечка, яку я читав влітку, це був експеримент з мого боку, авантюра. Це м- Міранда Ковлі Геллер «Паперовий палац». Це було, була покупка навмання, я побачив цю книгу одного блогера. Я не дуже люблю родинні саги, отакі сімейні романи, але я спробував це почитати, прям щиро концентрувався на цій книзі, це був експеримент. Що я можу сказати? Мені не дуже сподобалось. Я пересвідчився, що родинні саги – це чомусь не моє. Тут авторка просто бомбардує нас різними іменами, тут наратив іде від персони жінки, як і її дитинство, її важкі стосунки з матір'ю, з її декількома відчимами. Матір завжди виходила заміж знову, батько одружувався на нових жінках, вони кидали цих дітей, діти були то у той бабусі, то у той. Для мене було тут дуже багато імен, рідні, всяких а, родинних цих стосунків на дуже малих, коротких проміжках тексту. Тобто ав- авторка телепортує нас в дитинство, потім знов в теперішній час, де героїні п'ятдесят років, до речі, а героїня а, всю дорогу вела себе, ну, як підлітка. Це окрема тема. Вона не могла вибрати між чоловіками, у неї наче і все добре, і гарна сім'я наразі, в теперішньому часі, коли їй п'ятдесят років. Але вона, вона веде себе як якась підлітка, дитина, яка не знає, чого вона хоче, іначе у неї в житті не було тих п'ятдесяти років. Тож мені не сподобався рваний формат, таймлайн телепортується то в дитинство, то в теперішній час, то знову в дитинство. І зазвичай в фантастичних а, романах це якось наче окей, а тут, ну тут, мені здається, авторка переборщила з іменами. Я, врешті, звісно, тримав лінію, хто кому який дядя, мачуха, прийомний батько, зведений брат, але повірте, ну, їх тут дуже багато. І це було трохи, ну, трохи не моя історія. Хоча з хорошого тут дуже класно описані моменти природи. І ні, це я не знущаюсь, не підколюю. У авторки дійсно вийшло описати це озеро, їх будинок, який побудував дідусь, цей паперовий палац з дешевої деревини і картону, на березі океану, ці купання, ці сосни, вечірки на пляжі ввечері. Це я прям повірив і проникся. Я прям влітку відчув себе з ними на пікніку, біля вогнища, на березі цього озера і десь за лінією лісу, за косою шумлять хвилі океану. Оце було класно. Наступною книгою я читав Джима Бучера «Грозовий фронт», перша книга з пригоди, з цикла пригод Гаррі Дрездена.
Це мені дуже сподобалось. Це таке просте, міське, драйвове, живе, магічне фентезі, дуже-дуже яскраве, пригодницьке. Тут немає якихось сильно реалістичних деталей, це <laughs> не родинна сага, це просто пригодницьке фентезі, дуже-дуже якісне, яке читається за один-два вечора, яке тебе уносить. Тут ми маємо всю ту хорошу класику типу з вісімдесятих дев'яностих в сеттингу міського фентезі, про детектива, мага, чарівника, про закляття в місті, про розслідування детективної справи, де разом з всякими бандитами, мафіозі і звичайними копами е- в гру вступають демони, вампіри, перевертні і наш Гаррі Дрезден, детектив, маг, який допомагає поліції, який позитивний герой. Тут не треба шукати якихось подвійних сенсів, але тут дуже класні пригоди, дуже цікава нестандартна магія і прям захоплюючий сюжет. Мені сподобалось. Наступною книгою я прочитав Метра пана Стівена Кінга «Якщо кров тече». Це збірка з чотирьох оповідань. Як ви знаєте, Стівен Кінг полюбляє робити такі збірки. Чотири великих оповідання. Ах, ну, я хочу сказати, не знаю, як у вас, от напишіть в коментарях, як ви ставитесь до творчості Стівена Кінга. Мені чомусь, коли я читаю його, у мене таке відчуття, що я вдома. Не через жахастики, а я маю на увазі те, що текст якийсь дуже зрозумілий, а сюжети, конфлікти, те, як герої поводять себе, навіть антигерой, зло, воно якесь теж дуже зрозуміле. Ти наче вертаєшся в ту історію, яку ти знаєш, хоча вони кожен раз різні і кожен раз тебе дивують. От такий парадокс. Я не знаю, як це пояснити. Е- і я вкотре захоплююся тим, як Кінг тримає читача, е- нагнітає цей саспенс, нагнітає напругу між героями. Найбільш таке е- драйвове для мене оповідання це було «Якщо кров тече». «Життя Чака» – інше оповідання. Як я казав в відео покупок, я випадково подивився в кінотеатрі фільм «Життя Чака», і це виявилось по цьому оповіданню, по оповіданню Стівена Кінга з цієї збірки. Воно взагалі без жахастиків, воно взагалі наче не в стилі Стівена Кінга, але ти одразу впізнаєш цей стиль. Мені дуже сильно зайшло. Це просто про життя хлопця, про його родину і трохи фентезюшки. І воно коротке, необтяжливе і дуже цікаве. І ще два оповідання «Телефон містера Герінгена» і «Щур» в цій книзі були теж класними, але трохи простішими, як на мене. Але так само тримали в напрузі, я так само читав до пізньої ночі, перегортаючи, ковтаючи сторінки. Мені було дуже цікаво, і я був, як я казав, Я був наче вдома в плані чогось знайомого. І вкотре я дивуюся, як пан Стівен Кінг захопив собі аудиторію на десятки років. Це якесь диво і фантастика теж. Я про те, що я пам'ятаю, вперше дізнався про Стівена Кінга, такого автора, в дев'яностих роках. Початок дев'яностих років я був малий, і мій дядя, у нього була на поличці книга «Мертва зона». Тоді друкували все після розпаду Совка, друкували просто всі книги, які могли і не могли. І ця «Мертва зона» з обгорткою жахастиком мене вабила, але я боявся, і мені було дуже мало років. І я пам'ятаю, як мій дядя зі своєю тодішньою дівчиною на прогулянці обговорювали цю мертву зону. Це було до стобіса років тому. Мій дядя вже сам в мертвій зоні, і я тепер здоровий мужик, і так само читаю пана Стівена Кінга, захоплююся і раджу його вам. Наступна книга, яку я прочитав, це роман «Симпатик» В'єт Тан Нгуєна. У мене є окреме відео про цю книгу на каналі. Мені вона дуже сподобалась, вона абсолютно заслуговує Пуліцерівської премії, яку письменник отримав за неї в дві тисячі шістнадцятому році. Вона важка, вона тригерна, є моменти насильства, війни, але вона яскрава, вона не нудна, вона прям захоплююча. Справді, це про шпигунів, про в'єтнамського шпигуна, який е, наче б'ється на американському боці проти північного В'єтнаму комуністів, але виявляється, що він кріт, людина двох облич, і він одночасно шпигує і на комуністичній північний В'єтнам. У нього є там друг дитинства. І а, головний герой книги змушений евакуюватися в Америку, і звідти він продовжує свою, так би мовити, підривну діяльність на два фронти. Це було дуже цікаво, дуже захоплююче. Я просто в кінці прожив ці глави в голові героя і був просто розчавлений тим, що відбувалося зовні і всередині в голові героя. І ця книжка варта прочитання і варта Пуліцерівської премії. Я вважаю, що самі американці повинні були прочитати цю книжку, щоб краще розуміти, так би мовити, комуністичну цю пострадянську загрозу. Книга захоплююча, пригодницька, шпигунська, дуже раджу. І книга, яку я дочитав буквально вчора. Цю книгу всі буктюбери вже давно прочитали, але я дуже хотів скласти власну думку. Це Медлін Міллер «Цирцея». Це ретелінг древньогрецького міфа про Цирцею. Ця книга дуже-дуже вистрілила декілька років тому.
І у мене є власна теорія, чому це відбулося так. Та я думаю, всі пам'ятають основу міфів Древньої Греції ще зі школи. І Цирцея була донька бога Геліоса, яка була вигнана на острів. І от моя теорія, чому ця книга вистрілила саме перед пандемією дві тисячі двадцятого року і в пандемію, тому що тут значна частина відбувається на острові, на яку Цирцею було заслано у вигнання, і вона не мала права піти з цього острова. Тобто, розумієте, люди сиділи вдома, пам'ятаєте, на початку локдауна в ковід, і тому, мені здається, настрій був близький, тема була близька, але це тільки моя теорія. Отже, що ми тут маємо? Роман про жінку, дуже феміністичний роман в хорошому сенсі, дуже захоплюючий ретелінг. Хоч Медлін Міллер і не придумала свій сюжет, але вона класно і ненапряжно обіграла древньогрецькі міфи, наділила їх такими живими деталями. Тут і про Одіссея, тут і про е, Зевса, Телемаха, всю цю компанію. Тут підіймаються теми і про дорослішання, зміну героїні, як ти міняєшся, як ти розумієш, що таке дорослішати, що таке боротися за себе в першу чергу, за свою родину, за свої ідеали. Тут підіймається тема теж ідентичності, пошуку себе, хто ти такий, що таке насправді твоє призначення. Якщо там у всіх твоїх близьких воно таке, то, то ще не факт, що ти повинен йти по, по їхніх стопах, по їхніх стежках. Також тут дуже класно піднята тема про виховання дитини, про те, що скільки Цирцея як мати вклала в дитину, як захищала її, як виховувала, але все одно дитина буде йти своїм шляхом, як, власне, і Цирцея пішла своїм шляхом. І ще тут дуже класні мотиви погляду на людину, яка тобі дуже подобалась, наприклад, в яку ви були закохані колись, і ви дивились на цю людину одним поглядом, а потім минають роки, і ви розумієте в сухому залишку, що людина зовсім не така по факту, і що люди міняються з роками, і що та людина, яка була вашим кумиром, я не знаю, вона тепер міняється, і навіть на її всі вчинки в минулому можна подивитись з іншого боку. Єдиний маленький мінус в цій книзі – це трошечки затягнутий початок, там, де Цирцея маленька в чертогах богів, але потім це просто драйв. Життя на острові, пошук себе, приколи і стосунки з богами, з мореплавцями, з Одіссеєм, чари, сварки богів, оці всі інтриги між богами. Ну, такий собі Гра престолів серед древньогрецьких богів. Ну, в принципі, чим і є древньогрецькі міфи. Мені книга сподобалась, справді. Я не буду читати нічого Медлін Міллер більше, принаймні не планую. Але я дуже тішуся, що прочитав цю книгу, я познайомився з авторкою, і оцю книгу, ну, я теж щиро раджу. Ось таке вийшло літнє прочитане за два місяці. Дякую, що подивились. Поставте, будь ласка, лайк. Це мене надихає, це мені дає емоції і вогонь створювати нові відео. Буду радий щиро, якщо ви підпишетесь на канал, але, звісно, тільки якщо вам сподобалось, як я розповідаю і про що тут взагалі йдеться, і вайб каналу, і так далі. Сподіваюсь, у вас було гарне літо. Сподіваюсь, ви прочитали багато гарних книжок. Напишіть, будь ласка, ще в коментах, а які книжки ви прочитали за це літо, і які книжки ви вважаєте вартують уваги, що вам прям сильно сподобалось. Дякую вам за увагу. З вами був Yo Leo. До побачення.